Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
п'ятнадцята у Києві, час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Високопоставленого російського щура зловило серед своїх ес бе у. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру. Допомагав у його викритті особисто голова служби Василь Малюк. Він же і очолював операцію із затримання зрадника. Служба безпеки України задокументувала аж чотирнадцять епізодів його протиправної діяльності. Однак не вся інформація, яку той передавав російському еф ес бе, була достовірною. Малюк каже, що уже під час розслідування спецслужбовці навмисне зливали через нього ворогу дезінформацію.
Ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
Одна людина загинула, четверо поранених внаслідок нічної атаки столиці. Росія запустила по Києву балістику. Уламки впали одразу в декількох районах. Загибли і всі постраждалі, в тому числі дев'ятирічна дитина в Оболонському. Росіяни забрали життя охоронця одного з місцевих підприємств. Його колеги – другий день народження. Чоловік точно запам'ятає час, коли дивом врятувався.
От таке время він і зупинився, як от прилетіло. От мій пост. Я тут знаходився в той час один, тому що ну, така охрана, вахта така. Ну, в зв'язку з тим, що ну, воля, воля провидіння, чи як там можна сказати, от, що я пішов в умивальник вмиватися. От, я не був на даному посту. Якби був, можливо, мене оці стекла, оце, воно могло б зарізати. Що варто було? По шиї сонна артерія ніяка медицина не спасла б.
Загиблого не знали?
Знав, знав ми колеги, мов, теж в охороні. От, хороші хлопці, сусіди наші.
Тривога, і тут же зразу вибух був. От, так що чутно було.
Не перелякалися ви?
Ну, ми вже привикли до цих вибухів, воно ж часто дуже, але не чекали, що це у нас.
А що вже?
Саме страшне, що людина загинула.
Не можу більше говорити.
Вибухи лунали цієї ночі ледь не у кожному районі Києва. З самого ранку на місці працювали столичні надзвичайники. Їм довелося гасити пожежі та розбирати завали.
Рятувальники взагалі від ранку працювали у нас в трьох районах міста: в Шевченківському, тут в Оболонському і в Голосіївському районах. В Шевченківському районі у нас було потрапляння, попередньо це були уламки на дах багатоповерхівки. Там рятувальники дуже оперативно ліквідували загоряння. Площа склала приблизно один квадратний метр, то дуже швидко. В Голосіївському районі рятувальники вже ліквідували пожежу в складському приміщенні. Наразі проводять розбирання та проливання конструкцій.
Семеро поранених, серед них дитина. Напередодні путінські терористи закидали керованими авіабомбами Золочівську громаду на Харківщині. За десять хвилин росіяни запустили по населених пунктах сім кабів. У Золочеві два будинки зруйновані повністю, понад десяток пошкоджено. Вибухові поранення дістали літній чоловік та дві жінки. Їх госпіталізували. У дванадцятирічного хлопчика та ще однієї жінки порізи від скла. Ще одне влучання у Золочеві було по території агропідприємства. Там пошкоджені будівлі. Ще один постраждалий у селі Кутівка Куп'янського району. Туди росіяни вгатили з ер ес зе ве «Град». Троє людей поранені на Запоріжжі. Напередодні росіяни бомбардували кабами село Омельник у Пологівському районі. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Пораненій жінці та двом чоловікам надана необхідна допомога. Впродовж доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по тринадцяти прифронтових населених пунктах області. Скидали керовані авіабомби, запустили майже три сотні безпілотників, били з артилерії. До військової адміністрації надійшло п'ятдесят п'ять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Не вести перемовин із російським диктатором Путіним, а передусім подбати про свою безпеку, закликав європейських та американських партнерів Володимир Зеленський. В інтерв'ю журналісту британської газети The Guardian український президент порівняв воєнні потенціали нашої та ворожої армій. В Україні, зі слів Зеленського, нині сто десять бойових бригад, тоді як у ворога вдвічі більше. І Росія хоче ще збільшити їхню чисельність до двохсот п'ятдесяти цього року. При цьому європейський бойовий потенціал з урахуванням присутності там американського компоненту налічує більше близько вісімдесяти двох бригад. І цього замало, щоб перемогти ворога, який наступає. Стабільна і своєчасна військова допомога, прискорення постачання критично важливого озброєння, зокрема авіації та засобів Пе Пе О, інвестиції в оборонну промисловість України та спільні проєкти з європейськими партнерами. Такі теми на порядку денному засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», яка розпочала роботу в Брюсселі. Вперше його очолює державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гілі.
Також участь бере новий міністр оборони США Піт Гегсет. До засідання долучився й міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, на зустрічі обговорюють не лише поточні проблеми, а й питання на перспективу.
Обговорюємо не лише поточні потреби, а й довгострокові рішення: розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського О П К та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки.
Американець Марк Фогель, який з дві тисячі двадцять першого року перебував в російській буцегарні, повернувся в США. По нього особисто до Москви літав посланник з питань Близького Сходу Стівен Віткофф. Усіх подробиць операції не розголошують, але американський громадянин уже зустрівся з Дональдом Трампом і трохи поспілкувався з пресою. Подробиці далі.
Дональд Трамп прийняв у Білому домі американського вчителя Марка Фогеля, якого звільнили з російського ув'язнення. Щоб визволити громадянина США, у Москву літав американський спецпосланник Стівен Віткофф. За даними видання «Нью-Йорк Таймс», з Росії Фогеля вивезли на літаку, який належить Віткоффу. У Білий дім звільнений учитель прибув загорнутий в американський прапор.
Я почуваюся найщасливішим чоловіком на землі у цю хвилину. Я зовсім не герой. Тут герой Дональд Трамп. Ці люди з дипломатичної служби – герої. Сенатори та представники, які добивалися мого повернення додому, вони справді герої.
Марк Фогель один час працював в американському посольстві у Москві. Далі викладав англійську в одній з московських шкіл. В двадцять першому його затримали в аеропорту Шереметьєво. Ось на цьому відео видно, як багаж американця оглядають собаки та митники. Фогеля звинуватили в контрабанді наркотиків. Сам чоловік казав, що марихуану використовував за медичними показами і що це заборонено в Росії, не знав. Суд засудив його на чотирнадцять років позбавлення волі. Ось як російські слідчі розповідали про інцидент.
В ходе таможенного контроля в багаже иностранца обнаружили марихуану и гашишное масло. Наркотики были тщательно замаскированы. Марихуана расфасована в упаковке от контактных линз, а масло каннабиса находилось в картриджах для электронных сигарет. Все это завернуто в полиэтилен и спрятано в кроссовки.
У Вашингтоні заявили, що звільнення Фогеля – це був прояв доброї волі з боку росіян і знак того, що відбувається рух у правильному напрямку, щоб покласти край жахливій війні в Україні.
Very fair, reasonable, not like deals we've seen over the years. They were very fair. And I think that's gonna lead, and we're somebody else's, it's a terrible thing.
Там відбуваються жахливі речі, тож ми хочемо це припинити, і ця подія може бути дуже важливим елементом, великою частиною завершення війни з Україною.
And I think, I think this could be a very important element. It could be a big part of it, actually, because it could be a big, important.
Звільнення американського громадянина у Кремлі не коментують. Для них це вже стала практика – судити іноземців за надуманими статтями, аби потім вимінювати їх на своїх ув'язнених шпигунів.
На кого виміняли Фогеля, поки не повідомляється. Більше подробиць Трамп пообіцяв надати згодом. А ще проанонсував, що вже сьогодні буде звільнено ще когось з громадян США. Але ніхто це ні в якій країні він перебуває, не поточнив. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Відкрити депозит чи обміняти валюту згодом можна буде у всіх відділеннях Укрпошти, навіть у глухому селі. Державний оператор зв'язку готується надавати банківські послуги. Так, за принципом останньої милі, банкінг дійде у всі населені пункти держави. Це стало можливим після того, як уряд передав Укрпошті акції першого інвестиційного банку, конфіскованого в російського олігарха. Коли нововведення запрацює, Інна Гуріненко дізналася.
Київщина. Мобільне відділення пошти мчить до села Гланишів. Машина ще далеко, а до неї вже чимчикують пішки, з ковіньками і на велосипедах. Попри мороз, біля поштової автівки людно. Привезли пенсію.
І субсидії, і газета, і, і, і пошта. Кому що? Дощ іде, сніг іде, а ми стоїмо.
Пані Лідія приїхала за три кілометри від хутора до центру села. Поштарів нахвалює.
Дуже хороша людина, така до неї аж приємно йти. Та ще як гроші й дасть. Тоже Хведя дуже прекрасний чоловік. І додому привезуть, як не прийдеш сюди.
Але прийти до пошти пані Лідії охота, бо і людей побачить, і новини почує. Ось головна, скоро тут будуть банківські послуги. Щойно те зачула, миттю оцінила вигоду пані Ярослава. Соціальна працівниця опікується неходячими односельцями, тож мусить їздити в банк до міста, а то і час, і гроші.
За п'ятнадцять кілометрів. Їздила, оформляла е, своїм підопічним медичний огляд. Ну, це, вважайте, раз у неділю я можу з'їздити. Я собі в середу, п'ятницю підійшла, я собі все поробила. І так само ту тисячу, що давав Зеленський, я все поробила тут на почті.
У сусідньому селі Стовп'яги той же клопіт. Відділення пошти тут стаціонарне, але єдина доступна фінпослуга – переказ грошей. За більшим треба їхати аж до райцентра автівкою чи рейсовим автобусом.
На маршрутці вранці або в обід, або ввечері. Ну, тобто три рази у нас маршрутка ходить до Переяслава. тридцять гривень коштує квиток. Так що <laughs> туди-назад вже шістдесят гривень.
Пані Наталя згадує, колись в селі відкрили відділення державного банку, але втіху мали недовго.
Тут і тільки термінал є в Вербиченьки, і все. Колись в Ощадбанку тут відділення, ну як філіальчик маленький тут був.
І вона каже, треба, щоб триста п'ятдесят людей в місяць користувалися.
Банків в Україні зо шість десятків, але відділень по країні заледве більше п'яти тисяч, проти двадцяти восьми тисяч відділень Укрпошти, бо фінустанови свої філіали відкривають лише там, де потенційних користувачів побільше, на відміну від пошти, яка діє за принципом останньої милі, тобто дотягується туди, де ще є люди.
У банку нема можливості е, побудувати абсолютно дешевий е, канал надання послуг е, по всій Україні. Ну, бо це дійсно буде економічно збитково через необхідність дотримуватись дуже багатьох вимог.
Лише чотири відсотки населених пунктів, які покриті банком, банківськими відділеннями і банкоматами. Да? І там сімдесят відсотків наших громадян тільки є частиною банківських послуг.
Банкінг, що має з'явитися на Укрпошті, особистим досягненням на посаді вважає очільник підприємства Ігор Смілянський.
Вісім років тому я це задекларував і дуже щасливий, що мені це вдалося.
Вдалося, бо в структурі підприємства має з'явитися акціонерне товариство «Власний банк». Уряд передав конфісковані у російського олігарха акції першого інвестиційного банку до Мінінфраструктури. З міністерства акції, а за ними і активи банку, віддадуть державному оператору зв'язку.
Це невеликий банк, він ніколи не займав велику частку на ринку. І, в принципі, останні кілька років, ну, він, ну, я не можу сказати, що він був помітним. Його цінність полягає в тому, що він має банківську ліцензію.
Між Укрпоштою і банком буде підписана агентська угода, яка буде діяти виключно на ринкових умовах. Умовно, банк буде платити Укрпошті за клієнтів, а Укрпошта буде отримувати дохід з проданих послуг.
За розрахунками керівництва Укрпошти, приблизно за півроку у відділеннях по всій країні будуть надавати так звані банківські послуги. Тобто відкриватимуть картки, кредити і депозити. Зосередитися обіцяють на фізичних особах і малому бізнесі. Очікують, що банк на пошті буде інклюзивним. За відповідні зміни до закону мають проголосувати народні депутати.
Якщо не буде змінюватись банківське законодавство, то пошті, ну, навряд чи вдасться зробити повноцінні банківські відділення всюди, де є поштові.
Зокрема, зі змінами до закону банківські послуги зможуть отримувати маломобільні люди і вдома.
Листоноша як приходила додому, так і приходить, вона буде приходити з терміналом.
Як то воно все буде, у відділенні у Стовп'ях ще не знають, але змін чекають вже.
Спочатку потренуємося, будемо надіятися, що щось все буде краще і все будуть люди ходити.
За банківські послуги, обіцяють, на Укрпошті листоноші матимуть доплату до зарплати. Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».